Слава Україні! Я би попросив тишини, я не депутат і не партійний. У мене є дуже велике прохання. Іде революція, і ми це знаємо. Незадоволених багато. Але ми не можемо паралізувати роботу областей. Цього не робив ні Львів, ні всі інші, які також не люблять ні партійців, нікого. У мене є пропозиція. Це є півгодини часу. Закінчити питання по виконкому. Це є архіважливе питання. Не політик я і не депутат, ну мене всі знають. Але це питання треба закінчити, а потім ми будемо висловлюватись по інших речах. На рахунок того, що зараз говорилося. Якщо ви бачите, що чи штаб, чи хтось інший, чи якийсь керівник з чимось не справляється, ну ми вже це проходили, то замість того, щоб йти і десь виходити і їх постійно обсирати, я пропоную все-таки самоорганізовуватись і робити якісь речі без них, якщо десь є якісь речі. Але зараз, в даний момент, сьогодні, в мене є величезне прохання не виходити в мікрофон і не робити деструктив у людей, які там на дворі. У мене величезне прохання. Всі склоки між собою.